Вітаю, вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, експертка з тайм-менеджменту студії управління часу BogushTime. І сьогодні я для вас проведу тайм-менеджмент зарядку ось в таких польових умовах. Хочу сьогодні поговорити про те, як наш успіх нам допомагає в житті, і про те, як важливо бути в ресурсі для того, щоб досягати своїх цілей. Отже, розпочнемо. В минулій своїй тайм-менеджмент зарядці я розповідала про те, що жити треба не лише для себе, а ще й потрібно жити і для інших людей. Коли ми живемо для інших людей, ми даємо їм багато енергії, багато позитиву, і цей позитив повертається нам. Але щоб ми мали ресурс давати цю енергію і давати цей позитив, ми також маємо бути в ресурсі, ми також маємо себе наповнювати чимось. Звісно, коли ми даємо людям позитив, якась частинка цього позитиву повертається і нам. Але якась частинка. І нам необхідно дійсно наповнювати, підзаряджати свою батарейку для того, щоб також ми могли давати дійсно цей ресурс людям. Адже успіх у нашому житті, наша реалізація, здійснення всіх наших цілей і всіх наших планів взагалі неможливе без нашого наповнення, без нашої енергії. І тому ми також маємо наповнювати свою внутрішню батарейку. Зазвичай ми часто піклуємося про те, щоб всі наші гаджети, щоб всі наші телефони, щоб все у нас було підзаряджене. Навіть ліхтарики у сьогоднішній день, усі ліхтарики в Україні, в хаті мають бути підзаряджені. Ми про це дуже піклуємося. І також ми повинні піклуватися і про себе, щоб також заряджалася наша внутрішня батарейка. І як ми це можемо зробити? Зазвичай ми це помічаємо, коли виснажуємося, коли у нас вже немає сил, ми помічаємо, як спустошуємося, як спустошується енергія у нашої батарейки. Але також ми повинні і помічати, коли ми маємо її наповнювати, цю нашу батарейку. Тому це дуже важливо піклуватися про себе так, щоб наша батарейка була наповнена. І так як ми плануємо свій час для того, щоб поповнити батарейку в наших гаджетах і в ліхтариках, також ми повинні планувати час на те, щоб поповнювати нашу внутрішню батарейку. Ця справа, вона не може бути такою спонтанною, такою випадковою. Вона дійсно має бути спланованою. І обов'язково необхідно планувати. А що ж необхідно планувати для того, щоб поповнити нашу внутрішню батарейку? Необхідно, звісно, Ремонтувати наш організм інколи. Тому необхідно заздалегідь вчасно проходити медичні огляди і залишати собі час на це. Необхідно, звісно ж, правильно харчуватися, тому що все, що ми покладемо собі в організм, ми з цього і складаємося. Нам потрібні і білки, і жири, і мінерали, і вуглеводи. Нам все необхідно для того, щоб наш організм повноцінно працював. Також необхідно і планувати сон і свій відпочинок, адже сон і відпочинок – це такі основні задачі, які дійсно допомагають відновлювати наш організм і допомагають нам підтримувати себе в ресурсі. Також дуже важливо мати багато цікавих вражень, мати багато цікавих таких вражень, мати таких багато моментів в житті, які дійсно вас наповнюють. Тому також дуже важливо і планувати собі якісь такі цікаві моменти, цікаві подорожі, цікаві якісь відпустки, цікаві зустрічі з хорошими людьми. Також ще дуже важливо мати, крім роботи, дуже важливо мати хобі, мати цю справу, яка дійсно вас надихає і якою ви живете. Тому подумайте, яку справу ви можете виконувати за межами роботи і яка дійсно буде вас надихати. Також необхідно, звісно, щоб повернути свої одиниці уваги, і ми на наших тайм-менеджмент-квестах навчаємо цього. Необхідно, звісно ж, повертати свої одиниці уваги з тих задач, які вже не актуальні або які ми виконувати так і не збираємося. Якщо у вас є такі завдання, які ви на довгий час відкладаєте і виконувати їх не збираєтеся, тоді записуйте собі ці завдання у список і подумайте, або поставте собі час до цього завдання, коли ви дійсно його виконаєте, або просто з цього списку викресліть і забудьтеся. Тим самим ви повернете собі одиниці уваги, уже у вас цього завдання не буде, або ви його вирішите. І тоді свою увагу ви можете спрямувати на якесь інше завдання. І це дуже важливо, важливо повертати таки всі свої одиниці уваги. І ми завжди говоримо про те, що необхідно позбуватися незавершених справ. Необхідно всі справи дійсно завершувати до кінця. І таким чином ми можемо наповнювати свою батарейку. Ще раз підсумую те, що я сказала. Перше – це турбуватися про своє тіло, проходити медичні огляди. Друге – це правильне харчування. Третє – це повноцінний сон. Обов'язково повноцінний сон і відпочинок. Четверте – це хобі, якісь такі ваші завдання, які вам подобаються. І п'яте – це напишіть список незавершених справ і подумайте над кожною справою, коли ви будете її завершувати. А сьогодні відкривайте свої планувальники і пишіть список завдань на сьогодні. Які завдання ви виконаєте сьогодні. Обов'язково впишіть туди завдання по тілу, як ви турбуєтесь за своїм тілом, по вашій особистості, по вашому навчанню, обов'язково сімейні якісь такі завдання, які дійсно вас радують сьогодні. І напишіть ще завдання по своєму хобі. Обов'язково. Поставте до кожного завдання час, подивіться, як ви поміщаєтеся у ці 24 години, які нам даровані кожного дня. І підрахуйте цей час, чи поміщаєтесь ви у ці 24 години. І якщо поміщаєтеся, малюйте розклад дня. Малюйте розклад дня, це як маршрут вашого дня, коли, о котрій годині ви будете виконувати певні завдання. Бажаю вам всім плідного дня і нехай дійсно наповнюється ваша внутрішня батарейка. До нових зустрічей!